Друзі, я вітаю всіх. Це термінове відео, бо реально сьогодні мені дуже наболіло, мене дуже одна ситуація дістала. Я ніколи раніше не коментував відео, яке викидає Гео Лерос в інтернет. Спочатку це були плівки Єрмака, а зараз він на плівках Єрмака, мега-супер викривач корупції, доїжджає. Да? От, по-перше, він публікує відео. Це уривки з мого життя, це епізоди з мого життя. Ось відповідно до цього я абсолютно відповідально заявляю, що ані минулого відео, ані сьогоднішнього відео в моєму житті не було. Це нарізка. І це відео не відповідає дійсності. Це маніпуляція. А зараз подивіться, маніпуляція в пользу кого? На кого працює Гео Лерос? Коли було голосування в Верховній Раді щодо призначення Романа Лещенка міністром АПК, Гео Лерос виконав відео, як там хтось за щось передає там комусь гроші. Ну, тобто він цю ситуацію просто робив інформаційний вкид і тим самим ситуацію цю хотів зірвати. Отже, я відповідально заявляю, що те, і саме в тому вигляді, в якому Гео Лерос виконав тоді, не відповідає дійсності. Сьогоднішні розмови щодо партій, щодо там мого обговорення з кимось якихось партій, навіть якщо це обговорення було, хоча я цього не пам'ятаю взагалі, і скоріш за все це просто знов нарізка, то розмова була в 19-му році, як говорить той же самий Лерос. В 19-му році жодних коливань з приводу того, що «Слуга народу» це переможець, жодних домислів цього ані в кого не виникало. Тому що «Слуга народу» тоді мав рейтинг мінімум 60, навіть всі 70%. Про які партії-сателіти хтось з кимось тоді хотів говорити взагалі, ну, сенс який, немає жодного сенсу. Гео Лерос, я хочу, це моє звернення конкретно до тебе. По-перше, не треба користуватися результатами чужого труда, чужого життя. Це по-перше. По-друге, я знаю, що ти знаєш, і ти знаєш, що я знаю, хто на кого працює. Це по-друге. По-третє, не треба собі вішати медалі, окунаючи когось в багнюку. Бо життя – це бумеранг. Я подаю в суд на захист честі і гідності. Будемо встановлювати, чи відповідає та розмова взагалі, чи та мій голос, чи не мій.
І я думаю, що ми почнемо рушити усю абсурдність даної ситуації. Ну, бо далі, ну, мені вже це просто набридло. Не треба бути диванним викривачем за рахунок чогось життя і поплюжити це життя. А чому саме зараз? А чому саме зараз, Гео? Хто дав команду? ОПЗЖ чи хто? Чому зараз саме? Чому, коли народ прийняв рішення організувати все в народну партію, реальну народну партію, не проплачену, не зроблено через телевізор? Це реальна партія, реальна народна партія з реальними людьми, не фейк, як «Слуга народу». Чому саме зараз, коли є тарифні протести, коли ми об'єднуємося, ти викидаєш це відео? Це питання моє до тебе конкретно. Ти ж не хочеш розмовляти, ну можеш далі не розмовляти, вже зустрінемося в суді. Отже, тримаємося. А ніяка падлюка нас не зупинить. Це я для всіх кажу, хто хоче, щоб ми зупинилися. Ми дійдемо до свого переможного кінця. Ми зробимо так, що людям будуть знижені тарифи. Я з кожи вилізу, щоб це було. І оці там погрози там через п'ятих осіб, ну залиште їх собі. Я не боюся. Мені плювати. Я не дам поплюжити своє ім'я. Я не дам поплюжити зараз своє ім'я серед своїх знайомих, серед друзів, там ПСТВ і таке інше. Ми рухаємося, рухалися, рухаємося і будемо рухатися далі. Слава Україні!